Цьогоріч в Україні зафіксована найнижча явка виборців на дільницях. Лише п'ятдесят два відсотки виборців в Україні використали своє право голосу. Така ж цифра і по нашому шістдесят четвертому округу. Згідно з даними, зазначеними на сайті Ц В К, у порівнянні з іншими округами Житомирщини, наш виявився найпасивнішим. Ми поступились і Малину, і Чуднову, і Новоград-Волинському. Найактивніше виконав свій громадянський обов'язок Бердичів. Там проголосувало понад п'ятдесят вісім відсотків. Хоча і в нас починалось все непогано. Усі тридцять п'ять дільниць по місту були вчасно відкриті. Станом на дванадцяту годину дня проголосувало приблизно дев'ять тисяч коростенців, це близько вісімнадцять відсотків. В цей час ми побували в декількох дільницях у центрі міста, де люди досить активно брали участь у парламентських виборах.
Вибори проходять нормально, активність хороша, виборці дисципліновані, ви самі бачите, у нас повно людей. Вибір великий, є з чого вибирати, і люди активно вибирають.
На даний час проголосувало сімнадцять і три десятих відсотка, триста сімдесят три чоловіки.
На окраїні міста в Чигирях голосування проходило менш жваво. На дільниці ми застали в більшій мірі людей похилого віку.
Открылись мы без никаких эксцессов в восемь часов утра. Первый, п- первый посетитель у нас был в восемь ноль пять. Вот. Голосуют все в основном э, люди пожилого возраста. Э, на данный момент проголосовало сто сорок человек.
В процентах это...
В процентах это с- ну, где-то процентов десять.
Виборці поділились, що особливої надії на ці вибори не плекають. Проте пропустити таке важливе дійство для держави не могли, а раптом пощастить.
Законно сказати? Ну, мені кажеться, краще не буде. Я говорю від душі, бо вже скільки я цих виборів перебув, перебачив, ну, собі нічого кращого для людей не бачу.
Чого я чекаю, щоб додали пенсії пенсіонерам, щоб молодь, щоб війна, війни не було. Щоб було все саме найкраще на Україні. Слава Україні!
Оце одну банду убрали, друга прийде. Та щоб його не було це знову, а нормально вибрали людей і все.
Що ми чекаємо? Миру на землі, щоб дітям робота була, щоб не спотикалися, не пили, О, щоб пенсію трошки додали, щоб подивилися по годах, не так як вони додають, що всім, кого сорок років, кого десять років, однаково всім, понімаєте? Щоб передивилися. Це ж так несправедливо. Ну і, звісно, що ми, щоб мир був на землі, головне, от в чому діло.
Схожі сподівання і в міського голови, який також увійшов до п'ятдесяти двох відсотків активу округу.
У зв'язку з тим, що зараз непроста ситуація в нашій державі, як завжди хотілося б, щоб скоріше наступив мир, тому що якщо буде мир, то все інше якби доповнюється до цього. А поки йде на сході війна, поки гинуть наші українські хлопці, зрозуміло, що достатньо багато проблем. Тому є така надія на те, що і в цьому питанні Верховна Рада повинна стимулювати всіх і вся до миру в першу чергу.
Ну і зрозуміло, треба, щоб наше суспільство консолідувалося не біля партій, не біля там якихось там особистостей, а біля українського народу, простої людини, і робило все, що вона краще жила. А всі там партійні інтереси, всі ці клуби по інтересам, вони нікому не треба, то бутафорія в основному. А є нормальне життя простої людини, вона повинна краще жити. Оце одне із самих головних завдань для всіх влад, які в нас існують, їх насправді багато в нашій державі є.
Отже, правом голосу скористалась лише половина виборців, та, як кажуть, головне не кількість, а якість. А попередні результати станом на шістнадцяту годину по одномандатному виборчому округу номер шістдесят чотири такі. До цього часу по кандидатах-мажоритарниках опрацьовано трохи більше шістдесяти шести відсотків протоколів. З великим відривом лідирує Володимир Арешонков, висуванець блоку Петра Порошенка. За нього віддали свій голос трохи більше сорока одного відсотка виборців. На другому місці самовисуванець Володимир Пехов з результатом майже вісімнадцять з половиною відсотків голосів. На третьому місці самовисуванець Тетяна Тимочко. За неї віддали свої голоси майже десять відсотків виборців. За партійними списками станом на шістнадцяту годину опрацьовано трохи більше шістдесяти відсотків протоколів. Найбільше голосів державі було віддано за політичну партію «Народний фронт» – двадцять один цілих п'ятдесят вісім сотих відсотків. Трохи менше за блок Петра Порошенка – двадцять один цілих сорок одна сота відсотки. На третьому місці по Україні об'єднання «Самопоміч» з результатом одинадцять цілих шістнадцять сотих відсотків голосів. Також п'ятивідсотковий бар'єр перетнули політична партія «Опозиційний блок», Радикальна партія Олега Ляшка та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дані оновлюються. Остаточні результати ми розповімо після оприлюднення результатів Центральної виборчої комісії.